Друзі, всім привіт! Сьогодні АТБ змінилися ціни на овочі, акції, на алкогольні напої, крупи. Запрошую до перегляду. Банани по акції 53,95 за кілограм. Знижка 6%, авокадо Хас, перший гатунок 69,90. Авокадо Хас, 2 штуки, знижка 14%, 76,90. Авокадо зі знижкою 32%, 10,80 за 100 грам. Авокадо елітне, рід, одна штука, 79,90. Кокос 29,90. Ананас 99,95 за кілограм. По акції ківі 74,95 за кілограм. Ківі у кошику 84,90 за упаковку. Груша перший гатунок 59,95. Яблуко зелене 35,95 за кілограм. Яблуко гала, знижка 14%, 29,95. Грейпфрут 69,95. Помело, знижка 14%, 85,95 за кілограм. Лимони 68,95. Лимон Майер 59,95. Мандарини зі знижкою 78,95 за кілограм. Клементин, знижка 10%, 66,95. Гранат 98,95 за кілограм. Манго 11,50. Хурма піраміда 10,50 за 100 грам. Хурма персимона 11 гривень. Хурма перший гатунок 99,95. Яблука Red Chief 39,95. Яблука Red Prince 39,95 за кілограм. Яблука Golden 35,95.
Перець солодкий червоний, знижка 16%, 15,50. Огірки по акції 99,89. Огірки зі знижкою 50%, 6,05 за 100 грам. Огірки теплічні, перший гатунок 12,09. Капуста білокочана 32,89. По акції томати теплічні 94,89. Томати кумато перший гатунок 11,50. Часник по акції 12,50. Капуста пекінська 46,95 за кілограм. Капуста савойська 45,95. Капуста червонокочанна 39,95 за кілограм. Цвітна капуста 10,50. Буряк 18,49. Картопля фасована 1 кг 36,95. Картопля перший гатунок 28,59. Гарбуз батернат 19,79. Морква 27,89. Морква мита 32,95. Гарна цибуля рибчаста 13,95. Корінь імбіру 21 гривня за 100 грам. По акції томат черрі 250 грам 49,90. Знижка 20%, лохина, упаковка 175 грам 79,90. Виноград синій 89,95 за кілограм. Салат «Розумний вибір», морська капуста з морквою по-корейськи 46,90. Морська капуста своя лінія маринована 32,60. Салат з буряка 300 грам 51,20.
Морква очищена, вегас варена 42,30. Картопля очищена, варена 400 грам 47,90. Огірки розумний вибір, корнішони 350 грам 67,40. Капуста квашена, розумний вибір. В мене шок від ціни 96,80 900 грам. Капуста квашена, розумний вибір, пол кілограма 54,80. Салат «Своя лінія» традиційний 68,20. Морква, розумний вибір, по-корейськи 350 грам 40,50. Капуста пелюстка, розумний вибір по-корейськи 50,50 400 грам. Морква по-корейськи, розумний вибір 50,90. Салат листовий у горшику 38,90. Салат айсберг зі знижкою 14 гривень за 100 грам. Суміш салатного листя італійська 44,90. Суміш салатного листя радічіо 44,90. Мікс салат вітамінний коктейль 55,90. Мікс салат вітамінний коктейль зі знижкою 47,90. Кріп пучок 70 грам 29,90. Мікс зелені, кріп петрушка 29,90. Цибуля зелена 100 грам 38,90. Вітамінний пучок, кріп петрушка, цибуля зелена 39,90. Рис круглозернистий, розумний вибір, шліфований 50,70. Рис розумний вибір, пропарений 49,90 за кілограм.
Рис довгозернистий, шліфований 49,50. Рис розумний вибір, подрібнений 40,90. Крупа гречана, розумний вибір 31,90. Пшоно 21,80. Крупа пшенична з м'яких сортів пшениці 16,50. Крупа манна 23,70 за кілограм. Крупа ячна, розумний вибір 17,50. Крупа кукурудзяна 18,40. Горох, розумний вибір, половинки 27,50. Крупа перлова 17 гривень. Крупа гречана атуаль, ядриця смажена 57,30. Крупа кукурудзяна 26,20. Рис атуалі круглозернистий 77,20. Сочевиця атуалі 55,20. Булгур своя лінія 45,40. Крупа гречана не пропарена 49,90. Булгур своя лінія 4 пакетика 37,90. Крупа гречана своя лінія 4 пакетика 39,90. Рис пропарений довгозернистий 41,90. Рис своя лінія камаліна круглозернистий 43,90. Рис делюкс камаліна круглозернистий 62,90. Рис делюкс басматі довгий 89,90. Делюкс рис довгозернистий жасмін 89,90 за кілограм.
Рис делюкс шліфований, пропарений, довгозернистий 59,80. Булгур крупний, трапеза для плову 34,30. Булгур середній, трапеза для плову 32,90. Крупа трапеза кускус 57,20. Знижка 44% напій ром Бакарді на основі рому 408,50. Знижка 35%. Вино Сапераві червоне сухе 69,90. Горілка Неміров особлива 120,70. По акції горілка Неміров делікат м'яка особлива пол-літра 120,70. Напій винний Глінтвейн класичний червоний 58,91 літр. Вино червоне ожина плодове напівсолодке 69,90. Вино Болград Шато де Він червоне напівсолодке 75,40. Знижка 17%, вино Коблево, Сапераві сухе червоне 92,90. Вино Коблево, Піно Гріджіо, біле сухе 92,90. Знижка 35%, вино Сапераві, червоне 69,90. Напій Мартіні на основі вина Розато, знижка 35%, 254,50. Вино Коблево, Бордо, біле сухе 145,90, 1,5 літра. Вино ігристе, біле, Маренго, напівсолодке 163,50. Вино ігристе Асті 235,90.
Вино ігристе Мартіні Просеко 375 гривень. Мартіні Біанко Вермут 205,50. Лікер Лимон Італія 117,90. Знижка 30%, набір, аперитив, плюс фірмовий бокал у коробці 415 гривень за набор. Знижка 20%, крем лікер Роял Палм 205,90. Настойка зі смаком вишні 149,90. Лікер Салона Карамель Крупник 167,90. Знижка 25%, бренді Астафян 5 років у коробці 246,90. Бренді Мане 8 років зі знижкою 27% 245,90 пол літра. Бренді Шабо 8 років витриманий, пол літра 227,50. Знижка 30%, бренді Сент Ремі 409,90. Коньяк Хеннесі пол літра в подарунковій упаковці 1104,90 пол літра. Пиво львівське різдвяне темне 28,80. Пиво львівське м'яке світле 29,50. Пиво Оболонь традиційне світле 53,50, знижка 39%. Пиво Своя лінія, пивоварня номер 1, міцне світле 38,90. Пиво Чернігівське, біла ніч, темне, нефільтроване, пол літра 29,70. Пиво повна діжка 65,90.
Пиво «Оболонь» світле пол-літра 27,40. Пиво «Оболонь» світле 1,5 літра 50,90. Мирного неба, гарного настрою. Дякую за підтримку.